Всім привіт, з вами я, і з вами мій друг.
Щоб ти там я іскобався.
І ми сьогодні граємо Майнкрафт. Це буде проходження боса, останнього боса, який нам лишилось збити. Я, наконец, зроблю маяк. Я зараз собі займу два тотема. Бачите, я чуть- чуть-чуть підготувався, ну так, чуть-чуть. Так мало, м- мало часу потратив. Так, це ховаємо. Я, знаєш, що можу збити?
Знімаю.
Я можу тебе вбити, тому що тебе бронька на починку вже.
Ти мене не можеш бити, брат.
<laughs> Знімеш, я тобі, я тобі щас говорю, я тобі не буду більше.
З одного удара бить.
Конечно. Та що ти думав? Давай, я зараз біжу, ти зі мною?
Давай.
Тебе, я готовий, я готовий.
А куди бігти?
По компасу я вже ставив.
О, телепортнеш мене потім.
Компас. Ні. Мені ще копатися, ти розумієш? Мені ще копатися.
Куди копатися?
До, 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 до бедрока.
Да?
Да, тому що й в бедроці.
Лопату взяв?
Як лопати кірку.
А лопату?
А наш.
Ну, спочатку.
Спочатку рукою.
Боже.
Та, боже, боже. Буде захвачити першого, останнього, першого, який це був бос?
Другий.
Другий боса, е, як, як він називається? Барабанний дроб?
Візьмеш ти?
Молодець, наконец-то він вивчив. Так, ми готові.
На.
Що на?
На.
Що ти наробив, дебіл? Ай, боже, який ти недоумок.
Розумний хлопчик.
Просто ламаю то, що мені. То, що я ставив п'ятнадцять хвилин. Та надовго.
Чого?
Тому що я це не можу поставити, я ледве ці дві блока поставив. А, тут блоки.
Такі.
Біжи. Готуйся, щит, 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 щит.
Я не маю.
Таки не маєш, ти дебіл. Ззаді мене стій. Боже, тотем знищений. Бери інший тотем, коли що.
У мене нема.
Ну я тобі дав два, ти, ти...
Ти мені один давав.
Два.
Ні!
Я тобі давав, що той, ти його не підібрав. Я тобі минулий раз давав.
Я посплю.
Дебіл. Тотем просрав. Я його швидше сам уб'ю, реально. Боже, мене, на мене нема хп.
Чого?
Тш, подумай.
А він хоче прикопатися до нас?
Без хп. І він просто втікає нас. Я уб'ю, він, він відлітає.
А чого?
Тому що він зривається, бачиш, він багато зривів робить.
Я його нічого не бачу. Ей!
Боже, лава. Де ти осушитель?
Тотем хочу, тотем хочу.
Не буде тема тобі, все. Боже, куди він копатися почав?
Я так подумав.
Я так подумаю, зараз. Він зараз вилетить. Ні, він зараз вилетить.
Куда?
В обичну пещеру, а там, а там дальше буде. А там дальше вже недалеко до нашої бази. А коли він вилетить на землю, обичну, все, то нам піпець.
А чого я тут заспав? Я кровать зламав нечайно.
Що робити?
Не знаю, просто чекай, поки я уб'ю. Може, я тобі нічим не поможу, я тебе навіть телепортувати не встигну. А він регениться плюсом. Боже, на, удар. Я короче в одиночку. Ой, ні, він вилітає. Він дальше і дальше. Що, броняйка зламалася? Ні, вона просто урон получила. Я ненавижу його. Ти де ти? Він в пещері.
Нафіга ти його робив?
Що потім ти візер, візер звезду. То що ще. Що ти скоїв?
Не дай Бог він нам дом зламає.
Ні, він не зламає, я вже йому половину хп зняв. Чекай, мені треба відрегениться, вже не маю хп.
Якщо зламає наш дом?
Він не зламає, він йому. Я йому недалеко.
Га?
Йому недалеко нам зламати дім.
Да?
Він зараз вилетить. Він, знаєш, я дуже низько. О, в нього мало хп, в нього защита йде. Чого? Як він призвав?
Ого.
Ось це! Гадін. Де там? Щит зламався.
Да.
Де там зламався? А я без ночного зрения нічого не виджу. Він як. Я не знав, що він може призивати тих.
Мені ще навіть зомбі.
Я не можу!
Ти кричиш.
Ну, тому що я тобі кажу, я не зайнятий, чуть б'юсь, можливо. А ти як не знаю.
Будь трошки поспокійніше.
Боже, куди? Чо так лагає?
Бий його, бий. Дивись його того що.
У нього дуже мало хп. Боже, він. він, він... Я не знаю. О, алмази. Наш намазав пофіг.
Мені треба.
Я зараз не можу, тебе броня просто на цей. В нього дуже мало хп. Ну він світиться, це плюс, тому що я його бачу таким способом. Боже, все, я впав кудись в дупу. Боже, я зараз здохну таким способом. У нього мало хп, коли я не вб'ю, то все. Це піпець.
Бив?
Не знаю. Да, вбив. Нас вибухне, да? Що з ним? Що з ним? Що з ним? Да!
Що?
Есть. Есть пробитие. Алмази. Повезло. Може би так собі тваринку візерську оцього шучити? На базу привезти.
А?
Може на базу привезти без шутера. Ну я його вбив, його не вже призвати дуже довго. Знов.
Де тут було?
Так, я вже на базі.
Літаєш і нікому не говориш.
Ми вже два рази коротше побіжав Ендер Дракона, правильно?
Так.
Як завжди, я більше всього ударів зробив.
Ля-ля, ла-ла-ла, ла-ла.
Зламав найбільше тотемів.
Плакс. Ти оту синю штуку не викидав?
Яку?
Руду синю.
Ні, алмази. Я її не підібрав, мене весь інвентар був забитий.
Бля, та ти
Це ти.
прикалуєшся, дорогий друже.
Та алмази. Ні.
Мені навіть одної їди не потребувалось.
Тому що ти здох. І на тебе просрав. Це таке. На тебе просрав, здох, це таке. Добре, що де є? Е, як крафтиться маяк? Ладно, ти не хочеш. А, ти вже підібрав.
Ну, алмази.
Да, ти на алмазі тобі скину тільки що. Е, маяк! Маяк важко робиться, коли чесно. Ну, обси...
Легко дуже.
Обсидіану в мене є дофіга, але скла в нас немає.
Ти що, на приколі скла?
У нас скла реально немає.
Зроби скла чи що?
Воно скла робиться.
І що, скла це дуже легко.
Плавати довго. А мені лінь.
Лінтяй ти такий. Ой, я, я хотів сундук відкрити.
Ти мене вдарив, я не те ображений. Ти плачеш. Добре, тут пусто. Ладно, я пішов за піском. Беру алмазну зачаровану лопату. Може собі зробити повністю незрітовий сет? Типа, ні, мені.
Мені? Типа лопату, все?
Е, да, да, і мотигу. Да, даже є ачівка про незрітову мотигу.
Да?
Да.
То може? Ну можна. В принципі.
Да, в принципі, мені можна.
А що тобі не вистачає до того?
Незріт. Весь. Весь незріт.
Тебе немає?
Незріт у мене на ноль на базі.
Я передумав тут свічки ставити. Я тут поставлю отаке.
Що?
Диви.
А де весь пісок? А, пісок я викинув.
Дивись.
Тортик? Тільки ти його не зможеш ламати, ти не ламай рукою. Тільки коли ти... І мож... Знаєш, що можеш зробити? Ти можеш тортик поставити верх... зверху свічку на тортик.
Наш.
Можна так. Попробуй.
Гарно буде?
Буде <laughs> святковий тортик.
Покажи. О, можна.
Можна багато, скільки хочеш. А, ні, тільки одну. Ти з'їв просто. Ти з'їв.
А як поставити?
Shift. Іначе вже тепер не shift, тому що ти ситий. Значить ось так. Я не знаю. Ти вже іспортив все, як так можна?
Ага, тому що він вже не цілий.
Да.
А якщо я його зламаю, що буде?
Він, він не випадеть. Скільки скла треба було? Ага, згадав.
П'ять вроді, ні?
Ні-ні-ні-ні. А, да, п'ять реально.
Не вірить він мені, я правда говорю.
Я подумав, я думав, що треба шість, але я так подумав, що не треба. Тому що обсидіани не рахував. О, привіт, брат.
Я?
Ні. Ти мій взагалі ти мій враг головний. Як ти можеш бути моїм братом, коли ти мій враг? Номер один.
Я тобі враг, да? Я тобі враг. Я тобі враг. Я тобі враг.
Я так ще навіть відкрив сундук хотів відкрити.
Враг тобі, да. Враг, враг, враг.
Пісок більше розплавиться.
За що?
А, я думав, що ти мене знову зараз будеш бити, тому я убив тебе. Ти так, такий, ти мій брат, ти мій брат.
А ти казав, що для маяка, е, для маяка треба залізо, його не треба.
Це до, до постройки. Це зараз я роблю самий маяк, основу. А ще треба буде строїти його. Я це вже пізніше построю.
Я собі візьму сюди.
Е, забрав, поклав на місце.
Та чотири штучки.
Та мені не хватить від тебе біля тридцяти п'яти, а ти забрав нас стільки.
Чотири!
Ти забрав. Ти будеш нас знов казати, голема гамно, бля. Я йому не можу сказати нормально, не по-інакшому. Він не розуміє інакше.
То голем це імба.
Та й нащо, він буде ламати нам ще й грядки.
Це імба.
Він тут дебіл.
Як ти назвав?
Ти, ти дундук.
Це я тебе так називав недавно.
Ти дундук. Ти дундук. Тебе нема мозгов. Нема.
Тиква.
Боже, він...
А, а треба просту тикву?
Я тобі не скажу.
Ну скажи.
Дундуком не кажу.
Та скажи.
Дундуку не кажу.
Скажи, яку треба тикву.
Дундуку не кажу.
Та скажи, яку треба тикву.
Не скажу дундуку.
Я не можу сказати.
Дундуку не кажу. Бо що дундук не думає. Я йому казав, він забув. Тому тепер страдай. Мені не хватає. Це замало. Ладно, зараз подивимося, що там треба до маяка. Давай дивимося. Добре. Регенка, сила. М, за регенку, ну це треба. Ага, за велике.
Ну, скажи, будь ласка, як зробити.
Додумайся. Він дуже повільно ламається. Даже з моєю кіркою, яка активність має дуже велику.
Даш секунду кірку?
Ні.
Бо можеш сказати, які треба це, яку треба тикву? Яку? Що ти ржеш? З голема? Скажи, яку треба тикву.
Він ніколи не додумається. Сам.
Ну скажи.
Ти сам ніколи, тебе самому додуматися. Я додумався колись.
Ну, будь ласка, скажи, яку треба тикву. Тобі тяжко чи що?
Та. Мені не хватає заліза з тебе. Я стільки заліза потратив. Ти не представляєш.
Будь здоровий.
Дякую. Ти скажи, будь ласка, яку треба тикву.
Не скажу. Ти нічим не бухав.
Ну скажи!
Мені не хватає з тебе заліза. Мені даже більше.
Да, тобі хватає.
Де? Мені треба зробити, щоб був висоту, це, це говно якесь. Мені треба більше заліза. Даже, даже, даже мене, даже так рахую, коли рахувати, мене даже замало.
Скажи, скільки треба, яку треба тикву.
Я тобі не скажу.
Та скажи, ну тобі що, тяжко чи що?
Ну думайся, я тобі поясняв, згадай як.
Якусь перекрафчену.
Згадай. Його карту не треба. Але додуматись.
Там треба ще щось крім тикви?
Ні, тільки залізо тиква.
А якусь і треба, щоб зробити т- іншу тикву якусь треба?
Та.
І щось треба до того?
Та.
А що?
А що не скажу вже?
Чорний краситель?
<laughs> Ні.
Ну, боже, я тобі теж так нічого ніколи не буду казати.
Подумай, воно робиться з заліза.
Ну і що?
Воно робиться з заліза, то що тобі треба.
Залізо треба?
Та воно робиться із заліза, то що тобі треба. Воно що?
То воно в рудах в нас? Отаке?
Ні, воно в інструментах. Воно у нас є, кажуть, одна штучка.
В інструментах одна штучка.
Кажуть, я не пам'ятаю, скільки її у нас. Мідь? Мідь підходить? Може, нам навіть мідь не підходить.
Поясни, що це таке треба.
Я нам ефект даю.
Ну скажи, що треба, ну будь ласка.
Все, незвичний ефект скорості.
Скорості?
Ні, я хотів регенки, але у нас не вийшло.
Ну скажи, будь ласка.
Чому мені тебе казати, коли ти не можеш подумати?
Ну я не розумію, я тупий.
Я навіть зараз знайду. Що чи тебе. Та що? Ну десь є в сундуках. Не додумається. Він не додумається.
Відро?
Ну, воно робиться з заліза, да, воно робиться з заліза, да, я тут перепутав вже. Ні. Це не. Це е, інструмент. Робиться із двох заліза. Додумай.
Ножниці?
Вгадав! Молодець, треба по тикві.
І треба тикву поставити?
І по почистити.
Боже, нарешті йому було так тяжко сказати.
Да, я хочу, щоб ти догадався, ти взагалі просто хочу, ти щось подумав своїми мозгами.
Що й тупий мене буде називати.
Реально тупой. Тупін. Боже, кріпер!
Я кріпер тікаю.
Коли Галім не буває кріперів.
В смислі?
Він взагалі він тільки в цих зомбі і тих, а це тут нам нічого не, не дасть.
Дай дасть. Буде зомбі нас. А він буде. Та що ти робиш?
Ти почистив? Ти розумієш, ти спочатку почистити треба.
<laughs>
<laughs>
Ну так. Де тиква? Віддай тикву.
Я не маю її, я пустой.
Покажи, де тиква.
Я холостой. Подивись в інвентарі, де мені кажеться, в інвентар поклав.
Та мо- уйди звідси, будь ласка.
Ні, я буду дивитися, як ти строїш. Ти не построїш, ти розумієш, я не встигну добігти. <laughs> Я, я просто хочу поіздівати, це мені скучно.
Ну, будь ласка, уйди звідси.
Що тобі даш за те, що я пішов?
Бач.
Ладно, ладно, я тобі. Давай тільки одне домовимося.
Давай.
Е, ти підеш добувати залізо. Дуже багато заліза.
Ось зламай мені оцей камінь. Чесно. Ой, е, ні, тоді не цей, е, це.
Я все забрав.
Віддай мені один.
Два.
Ну, що, що ти казав?
Е, ти йдеш залізо добувати, скільки, скільки я скажу. А ну ти робиш голем.
Ну, так. Та кажи, я піду собі здобувати і що?
Стільки, скільки я скажу.
І що, і типа.
І все.
А наш, чекай, я поясню, наш тобі залізо.
Буд... Щоб зробити цей е, маяк нормально.
Ні, я передумав.
Ну, ну ще я вбиваю.
Ні, все, добре, добре.
<laughs> Ой, вибачився. Я...
Добре, я значить не піду.
<laughs> Не значить я вб'ю повністю.
Так зроби мені і я піду.
Що зробити?
Ну постіни тепер його, металом по ньому постукати, я вже знаю.
Вот, постукав.
Як?
Нічого не змінив, тому що він міняється, він там тріщини появляється. І то, і то з часом. Поки я б'ю його.
Ну, братан, якщо його вдарю, не будеш робити.
Ні, він не буде, це ти його сам заздав. Е, Він не б'є людей, коли ти заздав людину. Він б'є тільки, коли це житель заздав. Людей. Боже, у мене телефон розряджається.
Та ні, не, не йти куди.
У мене п'ять відсотків, все, давайте ми вже на цьому закінчимо ролик. На цьому всім всім пока.
До нових встреч, всім пока.